Привіт, любі друзі! Я сьогодні до вас з абсолютно такою літньою погодою вриваюсь. Я думаю, у вас вона теж така подібна. І, до речі, цей наряд досить відкритий, літній, він мені допоможе проілюструвати одну тезу, яка буде в сьогоднішньому нашому відео. Так що він ще й корисний. Отже, беріть свою пінаколаду або ще якийсь коктейль і тема буде така, вона ніби буде складатись з декількох, вона буде дуже корисна й вам, якщо у вас є питання, як же знайти своє, куди мені йти по життю. Я, наприклад, може там ви роботу вже ця набридла, або ви розумієте, що у вас стеля, а ви не знаєте, що робити далі. Оцей момент, коли ми ніби хто я, який я або яка я, які в мене схильності, які таланти, які призначення, куди мені йти, я ніби живу не своїм життям. І ось цей пошук відповідей, просто до мене часто з ним приходять, я думаю, до багатьох з ним часто приходять, і до психологів, і до енергопракторів, тарологів, астрологів, тобто до людей, які можуть дати певну інформацію або підказку, куди ж піти. Отже, і відповідно, насправді ми можемо орієнтуватись і самостійно, я не кажу, що це апріорі дуже легко, але ми можемо орієнтуватись самостійно, безкоштовно по своїх власних внутрішніх певних відчуттях і ознаках. І цих ознак буде рівно дві – страх та супротив. Зазвичай вони нами трактуються як негативні, наприклад, ой, у вас тут страхи, або ой, у вас тут супротив, особливо в темі про супротив. Тобто у вас супротив, це означає, що ви чомусь супротивитесь, це треба пропрацювати, пу-пу-пу-пу-пу. Так, дійсно, часто супротив, він перешкоджає нашому шляху далі в житті. Тому що ми встали і все. Але що страх, що супротив ми можемо абсолютно безкоштовно використовувати як діагностичні інструменти, особливо в питаннях, куди мені йти, куди я хочу прийти, як зрозуміти, де мені потрібно бути. Взагалі питання «потрібно бути», воно косне саме по собі, тому що у вас є свобода волі в певному діапазоні, ви можете самі вирішувати. Але дивіться, спростимо. Чому часто це проблема, коли ви не знаєте, що вам далі робити, чи відкривати цей бізнес, чи ні, чи приїжджати в ту країну, чи ні, чи народжувати дитину, чи ні. Чому часто це проблема, на яку ми ніби не можемо почути відповідь? Часто буває, от я запитую, запитую, там, я молюсь, я запитую вищих сил, я пропрацьовую, а я не можу знайти цю відповідь, тому що ми напружуємось на цю тему, ми знаходимось в фазі такій стресовій, тобто ми думаємо про це, ми не стільки цю тему відчуваємо, скільки ми про неї думаємо. А коли ми думаємо, розмірковуємо, у нас дуже включена аналітична частина мозку, бета-хвилі, і на цій частоті нам відповіді Від духу, від вищого я, від нашої душі вони не приходять. Тобто це ніби ви на одному поверсі, а вони на іншому. Ну, рівень духу, візьмемо альфа-хвилі, давайте так по-науковому. І там, де в альфа-хвилях у вас прям така, знаєте, червона строка, що роби ось це, буде добре, ви цю строку, коли знаходитесь на бета-хвилях, на такому аналітичному напруженому стані, ви її не можете почути. Бо вона як собачий свисток для людини. Ось так можна порівняти. От прям як собачий свисток для людини. Або як те, як кити між собою розмовляють, вони чують один одного, так, ми теж їх чуємо, але... Здрасті, <laughs> Єва уроки. Ми теж їх чуємо, але є певні діапазони, які ми вже не чуємо. Так і тут. Саме тому є практики медитативні, є практики гіпнотичні і інші. Чому? Щоб ми переключились, тобто проїхали на ліфті з бета-хвиль, хоча б на альфа-хвилі, і змогли відчути, почути. І часто ми там не чуємо, а сприймаємо своїм найбільш розвиненим видом сприйняття. Хтось бачить, хтось відчуває, хтось як музику сприймає, натхнення в тілі, тому що яснознання, ясночуття, яснобачення, яснознання. Тобто навіть в цьому ми всі відрізняємось. А так само, як є гуманітарії, є математики, так і там є свої певні різні риси. Але всі ми маємо два дуже чіткі відчуття, які, якщо ми вміємо відслідкувати, вони можуть допомогти, навіть якщо ви на бета-хвилях, ви не можете зараз в медитативний стан увійти. Це страх та супротив. Туди, куди нам потрібно для нашого розширення, для нашого розвитку, часто ми зустрічаємось зі страхом. Коли ми йдемо в розширення, коли ми йдемо туди, де є наш масштаб, є потенціал, але ми його боїмося самі. Тобто часто дійсно ми набагато більше боїмося свого успіху, ніж свого неуспіху, свого багатства, ніж своєї бідності, тому що оце розширення пов'язано з великою кількістю відчуттів, які нам потенційно важко буде витримати, або ми думаємо, що важко, або це було важко комусь в родовій системі, або це було важко десь вам в минулих життях. Тобто там цілий такий зоопарк того, що може бути.
Страх. Коли ви про щось думаєте, ви знаєте, що вас вже туди вело. Наприклад, написати книгу і прям видати, щоб люди почитали. Наприклад, відкрити бізнес, квіткову крамницю або космічний бізнес, тобто там може бути будь-яке. І вам регулярно воно повертається, ця думка, раз на рік, раз на день, тобто воно з вами. Але постійно так, ну не час, не наразі, не на часі, не зараз, не потім, не можу, напевно, колись і так далі. Ви можете прослідкувати, що якщо ви почнете робити туди дії, у вас з'явиться певний як страх. І це буде прямо знак, що вам потрібно, вам варто туди йти. І якщо ви туди не підете, то дуже велика вірогідність, що ви застрягнете в таких відчуттях через певний час, наприклад, вам зараз 20 років, 30 років, ви згадаєте і, скоріше за все, відчуєте, шкода, що не зробив або не зробила. В 40 шкода, що не зробив в 30, в 50, ну ви зрозуміли. Оце відчуття таке фонове, ніби, а що, якби я це зробила? Але якщо ви з цього моменту думаєте про це, у вас може бути прямо страх. І багато хто, і я теж, ми запитуємось, задаємось таким питанням, як би так зробити, щоб страху не було. І отут найголовніше, задача не в тому, щоб страху не було. Страх – це просто відчуття. Задача в тому, щоб робити кроки, йти туди, не дивлячись, або, скажімо так, дивлячись на страх, тобто відчуваючи його. Саме тому, скажімо так, успішні люди, ну, успіх я зараз маю на увазі, хотіли, зробили, в результаті дійшли до того, куди йшли, бо успіх може бути, знаєте, в когось успіх – це народити дитину, одну єдину, там, в 45 років, а до цього не виходило. В когось успіх там побудувати абсолютно новий вид транспорту або заробити мільярди. Тобто нема такого, що це успіх, це не успіх. Але ви помітите, люди, які прийшли до бажаного для себе сам, вони точно вам всі скажуть, я проходив страх, я проходив через страх, я і зараз проходжу страх. Тобто, і саме такі люди стають сильними. Сильними не в плані ух, сильними, а сильними внутрішньо, духом. Чому? Тому що вони робили, відчуваючи страх. Тобто, і тут може бути що завгодно, чого ви боїтесь. Насправді, те, що страшно вам, абсолютно рядове може бути для іншої людини. І те, що рядове для вас, може бути дуже страшним для когось.
І чому я казала, що мені допоможе цей наряд, досить відкритий і літній, вже майже непомітно, але я тут трошечки в червоних плямах. У мене вегетативна система по життю, вона досить така чутлива. Тобто в мене коли певний стрес, або страх, або будь-яке відчуття таке неспокійне, я досить швидко йду тут такими плямочками червоними. Це було все життя, і так, напевно, і буде. І так я можу одразу, от, о, це щось мені розшаталось. І в мене теж, вже ж, є певні речі, які я розумію, мені туди, я туди хочу, але ніби ось зробіть це за мене, зробіть це якось повз мене, хай воно саме станеться. Ну, коротше, така дитяча позиція в мене теж. І буквально перед відео це й дало мені поштовх його записати саме на цю тему. Я зробила певні кроки туди. І щоб ви розуміли, я коли робила ці кроки, я почала йти цими плямами. Тобто я роблю ось це відчуття, я думаю, я сподіваюся, що ви себе впізнаєте в якихось моментах життя. У вас воно може бути з іншою інтенсивністю, більшою або меншою, залежить від вашого типу нервової системи. Я коли це робила, я прям відчувала, що в мене наростала тахікардія, все було спокійно, я знаходжусь в спокійному середовищі, я в безпеці, все добре. Але я роблю певні дії, ви можете таке відчувати, наприклад, ви по певному, резюме надсилаєте по певних вакансіях, куди насправді вам страшнувато йти, але дуже хочеться. Тобто, чому такий приклад? Тому що ви знаходитесь в безпечному середовищі, з вами нічого не відбувається, ви навіть не на сцені, ніде, а у вас страх, коли ви просто щось або пишете важливий лист комусь. Тобто нічого такого ніби не відбувається. І от я робила це, і я прям відчувала, відслідковувала фоном, як я роблю, а в мені наростає тахікардія, ось це відчуття страху. І я просто продихуючи, навіть не спостерігаючи, а просто давши цьому, що так, ти є, я тебе бачу, це означає, що я роблю зараз вірну річ. Я ніби йду в нього, знаєте, от як є, скажімо так, є певна така стіна, але вона желейна, вона не тверда, тобто ви не вдаритеся. В неї є певна там товщина. І от ви ніби підходите і йдете через неї, через ось цю таку тягучу певну консистенцію, ви проходите, ви не зупиняєтесь, ви продовжуєте проходити, і потім ви її пройдете. І ось тут дуже схоже, що ви робите, фоном відчуваєте страх або тривогу, там можуть бути різні нюанси, страх таке універсальне слово, у вас це може бути певний окрас свій.
І ви продовжуєте робити, тобто ви не зупиняєтесь, ви робите далі. Тобто ви йдете на певне тренування, на яке давно хотіли, наприклад, ви танців або на співи, і по дорозі у вас тахікардія, ви хвилюєтесь, або ви ще щось робите. Ось це ознака, що ви йдете туди, куди потрібно. Бо буває така ілюзія, <coughs> що мені снізойде осяяння в певний момент, що я щось, ось це я маю робити, і тут мені відкриються всі двері, всі ворота. Звичайно, є така вірогідність, десь 0,5% зі 100, що так у вас розгорнеться ваша траєкторія вашого шляху. Але, скоріше за все, це буде не так. Бо коли і до мене приходять на сеанси люди з певним запитом, я розумію, що навряд чи буде таке, що просто в один момент, оп, я все зрозуміла. Це не так працює. Це працює так, що ми стаємо уважними до зовнішніх імпульсів і до внутрішніх імпульсів, бажань, і починаємо відповідати на них певною зустрічною дією. І тоді, коли ми в це йдемо, ми відчуваємо відчуття, і у нас пробудовується певний шлях, реалізовується наше, наприклад, бажання. І в цьому і є суть того, що це духовний шлях, хоча, здається, ви можете робити дуже земні речі. Ви можете відкривати бізнес, ви можете прибиратись в домі, ви можете пекти тортики на замовлення, але це буде духовний шлях, тому що в цей момент ви ніби проходите ось це хвилювання, і ви не зупиняєтесь. Тому сила духа, вона так міцніше, коли ми щось робимо, і ми не зупиняємось, ми проходимо через ось цю, знаєте, в'язку консистенцію нашого власного розуму. Тому ось таке порівняння, що я по собі бачу, коли я розумію, що ніякої безпеки це не становить, тобто ми це не порівнюємо, звичайно, зі страхом висоти, зі страхом там глибини або зі страхом там бути збитим машиною на дорозі, тобто з такими прям фізичними страхами. Якщо ви стоїте перед машиною, перед трасою з машинами, і у вас страх туди йти, то це означає, що не треба йти. Я про всяк випадок зроблю таку оговорочку, це як, знаєте, в інструкціях до пральних машин, що по типу не періть там кота, про всяк випадок. Пишуть так і тут. Ми не говоримо про фізіологічний страх, який конкретно пов'язаний зі шкодою або небезпекою. Ми говоримо про отой страх, який ніяк, якщо ви логіку підключите, не пов'язаний зі страхом до вас. Це тема зі страхом, що часто страх – це і є ознака, що вам туди. Друга, вона більш, ви знаєте, страх, він хоча б конкретний. Ви можете, І можете подумати, ладно, значить мені туди. Є ще друга ознака, вона менш помітна. Там мозок взагалі прикривається. Супротив. Супротив, чим він менш помітний, ми апріорі, якщо у вас немає звички відслідковувати себе, саморефлексувати в плані, що я відчуваю, до чого це веде, я вже знаю це своє відчуття, тобто у вас в ось цій темі внутрішнього самовизначення, самослідування за собою ще, немає такої спостережливості і усвідомленості, то цей супротив дуже важко помітити, бо часто він виглядає як відволікання. Це найбільша його така магія дії, чому він важкий, тому що для проходження, тому що супротив виглядає, що ви відволікаєтесь. По типу, наприклад, вам щось кажуть, рекомендація, вам би це, це, туди, туди. І ви частину запам'ятаєте, а частина у вас буде як білим шумом, ви на щось відволічетесь. І насправді, якщо ви досить уважні до себе, ви вже таке можете помічати. Тобто вам, наприклад, скажуть, тобі потрібно зайнятися здоров'ям, фізично, там, аналіз, спорт, тобі потрібно зайнятися медитаціями, раз на день там медитуй, тобі потрібно, що там ще зробимо, знайти зараз будь-яку роботу, яку більш-менш буде подобатись. От, наприклад, вам дали ці три рекомендації. І у вас може абсолютно випасти фаза з медитаціями, де вам порекомендували. Тобто вам зрозуміло, треба аналіз. І ви такі підете топ-топ-топ здавати аналіз. Робота, добре, шукаю роботу. Якщо у вас є супротив на знайомство із собою, у вас фаза медитації взагалі там випаде. Вам ніби і не казали, оце і буду супротив. Так само там може бути тема, окей, я буду тепер медитувати і шукати роботу. І у вас може взагалі випасти фраза, що вам сказали здати аналізи і зайнятися там певним спортом. Чому? У вас туди супротив. Тобто супротив займатися своїм тілом, наприклад, або супротив там до того і до того. Це найважча частина, тому що як я помічу, що я не помітила. Але це можливо. Як це можливо? Через доторкання до інших людей. Тобто, чому ми взагалі ходимо до певних спеціалістів на терапію, на зцілюючі практики, ще кудись, тому що ми там доторкаємось, і нам людина може віддзеркалити або довести до тої фази, коли ми починаємо бачити те, що раніше не бачили. Саме тому ми всі люди, ми зцілюємось один об одного. Ми і травмуємось один об одного, і зцілюємось. Часто через те, що ми перезустрічаємось з нашими травмами, завдяки цьому ми і зцілюємось. І отже, як тут можна що робити? Все-таки дивитись, дивіться, ви в цілому своє життя знаєте, ставлення до речей знаєте. В чому вам легко, а в чому важко, ви теж знаєте. І теми, в яких ви постійно ніби відкладаєте, ви теж знаєте. І от найлегше ви можете проаналізувати, що я постійно відкладаю.
Наприклад, мені потрібно займатися англійською, мені потрібно займатися там тілом, якимись спеціальними вправами, мені потрібно змінити харчування, мені потрібно бути активнішим на роботі, зробити якийсь проєкт і ще певні теми. Мені потрібно проводити більше часу там зі своїм партнером або дітьми, або спілкуватися з батьками. І от з цього за арсеналу у вас там буде щось своє, додаткове. У вас будуть теми, які да, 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 ви прям робите, вам туди зрозуміло, активно, а будуть теми, які постійно будуть так, я завтра зроблю, я після, або непомітно для вас ця тема, або от може бути відчуття, воно таке буде фонове, не як передня думка, яку ви думаєте активно, а там десь позаду. Що, та що це змінить? Ну, та да, та да. От знаєте, ось це відчуття да, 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 добре, добре, ага, ага, да. Ось це, як тільки у вас виникає ага, ага, от до цього ага, ага і потрібно придивитись. Чому? Мозок в нас хитрюшка такий. Тобто і мозок, і родова наша система, і несвідома частина, вони хитрі. Чого? Вони самі себе захищають від зайвих енерговтрат. Ваш розвиток будь-який, тобто ваш шлях в щастя, по факту для них енерговитратні, енергозатратні. Тому вся наша система, вона нас захищає від цього. Вона захищає від багатства, від здоров'я, від розвитку, від того, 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 від більшої міри того, чим ви є зараз. Тому оцей супротив і настає. І скоріше за все, от по вірогідності, якраз те, в що ви дивитесь найменше, вам найбільше вплине на те, яких результатів ви хочете. Я вам наведу свій приклад. У мене була фаза життя, взагалі в мене є досить така схильність до достігаторства і напруження на цю тему. Тобто це ще було, коли я в нутриціології працювала і там в інших темах. І через певний час я просто зрозуміла і помітила вже, що це досить негативно діє на мій організм. Тобто, ну, мені від цього погано, в мене там волосся лізло, тільки відростаю, нарешті відростає волосся, там півроку або рік як, воно взяло свої ресурси на себе. І я почала дуже поступово і дуже незручно для себе морально розгортати схему відпочинок, ресурси для себе любимої, і робота, тобто коли я щось видаю назовні, роблю для когось або навіть для себе, але це робоче, на це я маю витратити енергію. І я стала не відпочинок навколо роботи, ну тобто отримання ресурсу не навколо його витрати, а роботу навколо відпочинку. Тобто я намагаюсь, я ще привчаюсь до цього, це, напевно, нескінченний такий шлях, і це і є, власне, ця любов до себе, Я будую роботу навкруги відпочинку. Тобто я спочатку відпочину, ну, відпочину, ви розумієте правильно, це не те, що ми лежимо і в стелю дивимося, тобто це речі для себе, для тіла, для душі. Практика спочатку для себе, потім для інших. Спілкування спочатку для себе, потім для інших. Їжа для себе, для інших. Ну, там опційно, звичайно, ми живемо в світі, плюс у мене є діти, за якими потрібно доглядати, але ви розумієте, коли ми так розгортаємо систему, то автоматично я потім, наприклад, записую одне відео, і воно важливіше, воно ціннісніше для людини, яка це слухає, ніж коли я запишу 125 відео, а потім фух, тому що я їх запишу вже зі стану нестачі, зі стану дефіциту. Краще я запишу одне, але зі стану ух, я хочу поділитися, я готова, бо це просто навіть користі в світ більше призведе. Ясність з людьми краще, і мені навіть кармічно це набагато краще і корисніше. І це було, ну, в мене до цього був супротив. Чому? Тому що, ну як, потрібно спочатку результат, потім відпочити, бо шаблон в голові, як там, ділу время, потехи час, ось все це. І я цю схему дуже довго для себе розгортала, бо я розуміла, я жінка в цьому житті, я там то, сьо, моя робота пов'язана з цим, я не можу у вигорівшому стані вести інших людей. Ну, це не гарно у вигорівшому стані записувати для когось мотивуючі відео. Тобто це просто навіть кармічно, оскільки я працюю з законами карми, я їх враховую, я розумію, що мені це невигідно самій. І дуже поступово через оцей супротив я це розгортала. І я продовжую собі нагадувати, розгортати, в якийсь момент просити там про допомогу там і сям, для того, щоб для себе цю систему розгорнути. Тому я розумію кожного, хто зараз може згадає про себе, де ви провисаєте, в яких частинах, і все не можете ніби це зробити. У мене, чесно, буде єдиний пенділь ззаду на цьому відео, це, ви знаєте, починайте для себе це робити якомога раніше. Тобто ви розумієте, що ви берете в кредит у свого здоров'я. Піклуйтесь вже зараз, потрошечку, потрошечку буквально, і вводьте в звичку. Ви розумієте, що ви, наприклад, засиділись з дітьми в декреті, а вам хочеться самореалізації, час йде, і ви ніби, ну і колись, колись. Вже потрошку зараз робіть з того, що вам подобається, ви потім будете собі вдячні. Тобто це в будь-якій сфері життя працює. І здоров'я, і гроші, отаких земних речей. В цьому і є наш духовний шлях. Розуміти, де ми провисли, що нам треба доповнити, де наші таланти, як це використати. І, здається, так всього багато, як я все це владнаю, встигну, зрозумію, зроблю діями. Просто діями. Ми не маємо встигати все, ми не маємо осягти все.
Але коли ви отак дієте, мені страшно написати в чат будинку про те, що я виготовляю зефірні квіти. Я їх не виготовляю, це я так фантазую. Я згадую, у нас в чаті будинку хтось там писав. Тому що мало ли що подумають, а раптом то, а раптом сьо. І саме тому я пишу в чат будинку про те, що я виготовляю там подарункові наборчики зефірних квітів. А мені страшно, саме тому я і так роблю. Або мені страшно, я вже багато чого перелічила, мені страшно йти на абсолютно новий вид певних тренувань, наприклад, на певні танці. І саме тому я записуюсь і йду на одне єдине тренування в цьому. Саме тому, що мені страшно. Ось це такий інструмент, який вам завжди підкаже. Все. Тобто, якщо ви не знаєте, як вже звідки взяти підказки в цьому житті, що ж мені робити, і ви в результаті сидите і нічого не робите на шляху до своїх мрій, до своїх бажань, то просто починайте отак от, знаєте, потрошечку, по капелюшечки, не шукати відповідей, не чекати, поки вам звалиться на голову, а робити крок назустріч до саме того страху. І пам'ятайте, ви завжди можете зупинитись, ви завжди можете відкотити. Ну, що ви таке можете зробити? Я не пропоную робити пластичні операції, татуювання або щось, що впливає на життя прям кардинально. Або якщо ви все життя, до речі, хотіли татуювання, от вам хочеться, і ви боїтеся, і вам хочеться і так далі. Тобто це не просто вам щось уп в голові і ви побігли. Теж тут варіант. Дізнайтесь, зробіть собі крапочку на якомусь місці і подивіться на ось ці відчуття. І може від цієї крапочки ви зрозумієте, що ви не хочете ніякого татуювання вже нарешті. Або від неї відмотається те татуювання, з яким вам буде прям в кайф. В мене прикол. Тема, ну взагалі вона смішна для когось буде. Мені в дитинстві не проколювали вуха. І я до 20 скількох то років, я не пам'ятаю скількох, може навіть до 30 ходила не з проколотими вухами. І в мене це взагалі не був пунктик, мені не хотілося. І в якийсь момент я така, чого б мені не проколоти? Мені здавалося, що мені це не буде личити, ну тобто я повністю звикла. І зараз я теж часто ходжу без сережок, бо мені і так, і так нормально, як фізично, так і морально, мені я можу так, можу так. І коли я їх проколола, я така, о! І знаєте, ось ця думка була, <laughs> чого я це раніше не зробила? Мені здавалось, що це просто жах, це ніби, знаєте, татуювання на півобличчя, що це щось таке не... Ну, це мої таракашки були, не смійтесь. Потім я ходила і думаю, боже, це було так елементарно. Це... Ну, я і не мучилась на цю тему особливо, але я розуміла, що я і раніше могла це носити. Тобто є багато речей, які ми, знаєте, так відкладаємо, відкладаємо, саме тому багато, може, ми... Ну, я надихаюсь, коли бачу якісь відео, фото, знаєте, таких людей похилого віку, там 80+, 90+, які і одружились в цьому віці, І там разом на скейтах катаються, або разом подорожують, або щось створили таке, тому що в такі моменти ти розумієш, що, слухай, не зволікай, зроби зараз щось одненьке, чого ти боїшся, і подивись, які в тебе будуть відчуття. Все. Я сподіваюся, вам було зрозуміло. Поділіться, чи є у вас щось таке. Буде дуже, до речі, класно, якщо ви поділитесь, що у вас таке подібне було стосовно будь-чого. Ви це зробили і зрозуміли, як класно, що ви це нарешті зробили. Тобто ви пішли в цей страх, ви його подолали, ви через нього пройшли або через супротив, і в результаті отримали те, що хочете. Чому я прошу це написати? Бо це надихне інших людей, які це читатимуть. Тобто це не просто буде мій монолог, це буде підтвердження ще від людей. І, звичайно ж, завжди дружимо з адекватністю і дивимось, це мені корисно чи ні. Тобто це конструктивно чи ні. Я зроблю знов таку нюанс, що я маю на увазі речі, які вас розвивають. Тобто не речі, які шкодять вашому здоров'ю, життю, а речі, які ви б хотіли свій YouTube канал, заведіть, запостіть котика. Ви б хотіли піти в певний спорт, спробуйте. Тобто речі, які вас розширюють у житті. Всіх обіймаю. Буду вдячна за вподобайку, підписуйтесь. І якщо вам цікаві якісь теми, ви їх пишіть, будемо знімати, будемо розмовляти. Всім чудової погоди, сподіваюсь, у вас не спекотно. Боже, у мене блищить все. Ну, нічого страшного, прям галочка. Пока-пока.